Усім вітання, мої дорогенькі! Полуниця у власному соку – це вже звучить смачно. Розповім вам, як її закрити без поспіху, без довгого варіння, і вам не буде потрібно зайвих добавок для тривалого зберігання. Тільки цілі ягідки і запах літа у банці. Коли вже наситилися свіжою соковитою полуницею, тепер можна і час подбати про запаси на зиму і закрити кілька баночок у власному соку. Це один із любимих способів зберегти справжній смак літа. Маємо три кілограми стиглої запашної полуниці. Спершу ретельно промиваємо її у холодній воді. Миємо швидко, не замочуючи, щоб ягоди не набирали зайвої вологи, не розкисли і не втратили свого насиченого смаку. Миємо полуницю разом із хвостиками, так ягода не втягує воду всередину, а після миття даємо їй трохи стекти. Коли зайва волога пішла, акуратно зрізаємо хвостики ножем. Під зеленими чашолистками часто залишається дрібний пісок або пил, який не завжди змивається, тому це зрізання не лише для зручності, а й для чистоти. І так полуничка виглядає акуратно й одразу готова до використання. Викладаємо один ряд чистої полуниці у глибокий посуд або каструлю й одразу засипаємо цукром. На один кілограм полуниці беремо чотириста грамів цукру. Цього достатньо, щоб ягоди пустили сік і добре збереглися на зиму. Далі викладаємо наступний шар полуниці. Знову цукор. І так шар за шаром, поки не використаємо всі ягоди. Стараємось не тиснути їх, не перемішувати на цьому етапі, нехай цукор сам поступово витягне з них сік. Таким чином усі ягоди залишаються цілими, не втратять свою форму і виглядатимуть апетитно навіть після консервації. Саме цілі ягоди в банці – це й естетика, і смак дитинства, а взимку це нереальна смакота. До того ж, непошкоджені ягоди краще зберігаються, не розкисають, не мутніють і дають чистий прозорий сік без м'якоті. Залишаємо полуницю з цукром настоятися на чотири години у теплому місці або ж на вісім-десять годин у холодильнику. За чотири години полуниця гарно пустила сік. Вона дуже солодка та соковита, тому й соку вийшло багато. І це чудово, бо нам навіть не прийдеться доливати води чи додатково прогрівати масу для витягу соку. Цього соку буде цілком достатньо, щоб повністю покрити ягоди в банках, і полуниця добре збережеться у власному натуральному сиропі. Тепер перекладаємо кожну ягідку в банку акуратно, щоб не пошкодити її. Користуємось ложкою або накладаємо чистими руками, намагаючись зберегти цілісність ягід. Адже ми так дбайливо їх готуємо, не перемішували, не тиснули, і тепер хочеться, щоб вони й у банці залишалися гарними, цілими.
Укладаємо полуницю щільно, але не притискаємо, щоб не зім'ялася. Заповнюємо банку доверху, після стерилізації вона всядеться. Спочатку по банках розкладаємо ягоди, а вже потім заливаємо той сік, який виділився в каструлі. Він має повністю їх покрити. Багато соку – це чудово, його можна доливати до самого краю. На дні каструлі сік найгустіший, там осів цукор, який не до кінця розчинився. Це нормально, адже зараз якість цукру буває різною. Іноді трапляється такий, що довго тане навіть у соковитому середовищі. Щоб не залишати кристалів у готовій заготівлі, цей залишок соку можна злегка підігріти на слабкому вогні, постійно помішуючи, поки весь цукор повністю не розчиниться. Після цього солодкий густий сироп долити в банки до ягід. Він рівномірно розподілиться і допоможе краще зберігатися полуниці, створюючи однорідне середовище без осаду. Я розкладаю так, як є, а після стерилізації кількома рухами його розчиню. Якщо ви не впевнені у своєму цукрі, раджу вам краще його розчинити. Далі у кожну баночку з ягодами додаємо по одній десертній ложці соку лимона. Лимонний сік додає легку приємну кислинку і діє як натуральний консервант. Він стабілізує колір полуниці, не дає їй темніти з часом, а також допомагає запобігти бродінню та розвитку мікроорганізмів. І в поєднанні з солодким соком полуниці лимон створює баланс, виходить не надто приторно, а свіже й яскраво. І готуємо каструлю для стерилізації. На дно обов'язково застеляємо тканину. Це потрібно, щоб банки не стикалися з гарячим дном і не тріснули. Тканина створює м'яку подушку і рівномірно розподіляє тепло. Ставимо баночки у каструлю так, щоб вони не торкалися одна одної. Заливаємо теплу воду, так швидше відбудеться нагрівання, приблизно до рівня плечиків банок. Відправляємо каструлю на вогонь, доводимо воду до кипіння, після чого зменшуємо вогонь до помірного, фіксуємо час і стерилізуємо. Півлітрові баночки вісім хвилин, а в мене вони об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів. Стерилізую такі десять хвилин. Після стерилізації щільно закручуємо кришки або закатуєте ключем, залежно від того, які використовуєте. Важливо відразу гарячими закривати, щоб створився надійний вакуум.
І ось така баночка смаку літа, яскрава, ароматна, наповнена сонцем і турботою. У ній стигла полуниця, соковитий сироп, легка кислинка лимону і той самий запах, що панує в теплий червневий день. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще. Підтримайте нас коментарем, підпискою чи вподобайкою. Завжди ваші карпатські шкварки.